Дорогі друзі, мирного дня всім! Підтримуємо український YouTube. І сьогодні в мене вас є, для вас є невеличкий радісний огляд лялечки Berjuan Єва від компанії Berjuan. Ця, ця лялечка є особливою, бо це наш приз. Зараз я вам все розкажу. Ми виграли цю лялечку, вона була головним призом в конкурсі від Dolls Look. Наталя організовувала цей конкурс в телеграм-спільноті. Всі посилання я залишу під цим відео. І наша фотографія лялечок Паула Рейна. Приймали участь лялечки Паула Рейна, Berjuan, Лоренс, всі лялечки схожого формату. От, і наша фотографія виграла приз. І ось на днях цей чудовий подарунок приїхав до нас. Ось він приїхав з таким сертифікатом, з короною. В нашому інстаграм нашої майстерні ви можете побачити фотографії дівчат, переможець лялечок з цією короною в святкових сукнях, все як, все як треба на гала врученні головного призу. Так, вона приїхала в такій коробці. Коробка дуже велика в порівнянні з лялечками Паула Рейна. Коробка, мабуть, рази в півтора, може в два більша. От така дуже красива коробка. І ось така лялечка Єва. Вона чудова. Вона трішечки більша за знайомий нам формат Паула Рейна. Ось. Подивіться, яка вона красуня. Е, чілка, е, така сама зачіска, як зараз полюбляє ходити моя донечка. Ось така зачіска. От, і що найцікавіше, вона шарнірна, тому ми роздивимось шарніри. Це взагалі просто неймовірно, дуже красиво. Вона вища за Паула Рейна, вона тридцять п'ять сантиметрів на зріст. У неї такий аутфіт осінньо-весняний. Це шапочка, шарф, кофтиночка типу худі, джинси, шкарпеточки такі високі і кросівочки. Вона приїхала з сертифікатом відповідності Lucy Doll. А, Luxury Doll, пробачте, будь ласка, Luxury Doll. Це візит, візитівочка Dolls Look, Look Паула Рейна. Дуже чудові лялечки. І Наталя збирає для них образи, як для дорослих дівчат. Неймовірно красиво та надихаюче. Отже, вітаємо Єву в нашій ляльковій сім'ї. Про цю лялечку в нашу колекцію ми дуже давно мріяли. І це неймовірно, що мрії здійснюються. Бажаю кожного, кожному, щоб здійснилися ваші мрії маленькі та великі. Отож, бо давайте скоріше роздивлятися, яка ж це красуня. За кадром я відкріпила лялечку, щоб не шурхотіти. Прибираємо коробочку. Це дуже класна коробочка, в ній можна зберігати одяг для ляльок. І вони дуже зручні. Я люблю дуже старі коробки від Паула Рейна. Вони теж такі класні для зберігання. Отже, зустрічайте, неймовірна лялечка Єва. Дуже красива. Від неї приємний дуже аромат. Я не знаю, ну, мабуть, теж ванількою. От. Ну, дуже приємно пахне, але не так, знаєте, прям сильно. Дуже, дуже приємно і запах не дратує. Дуже повертаємось і роздивляємось аутфіт. Це ось такий шарфік. Ага, в нас тут... А ні, це все ж таки шапочка. Це типу як капор, знаєте, колись був в моді. Ті, хто виріс в дев'яностих, <laughs> мене зрозуміють. Одразу натякнула, скільки мені років. Отже, це така шапочка. Дуже мила, красива. Ось такий хутряний шарфик з бавовняною підкладкою. Ось наша Єва. Ну, зачіска явно як у моєї донечки зараз. От, вона теж була зі стрічкою стабілізуючою, от, фіксуючою. Ось така Єва чарівна. Вона в светрику, зв'язаного трикотажику, джинсики, от кросівочки. Все дуже класне, таке дуже приємне. Вона така важкенька, я вам скажу. От. Неймовірно красиві очі. Зараз я вам поближче зроблю. Ось такі красиві очі. Прям чарівна дівчинка. Веснянки. В неї такий, е, не можу сказати, що прям кори... ну, коричневий. На камері він коричневий колір волосся. Можу сказати так, темно-темно-русий колір волосся. Волосечко ось таке зараз ми розпустимо. Дуже приємно м'яке волосся. Дуже приємно. Класно. Ось. Дуже красиво. Ось така Єва.
Я зробила так заколочкою, щоб нам краще роздивитися Єву. Чудове волосся, мені подобається. Давайте поглянемо на тіло, але так якось обережненько, щоб, якщо я викладу це відео на YouTube, щоб нас не забанили. Зараз придумаємо. Я Єву в спідню білизну. Значить, вигадала вам її роздягнути за кадром і швиденько показати, ну, бо буду шорхотіти і не дуже, мені здається, так гарно. Ось, дивіться, шарніри, значить, в неї все тіло вінілове, шарніри пластикові. На камері вони майже не відрізняються, але вживу є різниця між шарніром кольором і кольором вінілу. Вона вінілова, рухається, в неї ось є в ніжках, в колінках, кисть рук, ліктьові шарніри і все. Дуже приємний матеріал. Дуже така вона ладненька, знаєте, як моя бабусечка казала, ладненька фігурка. Дуже симпатична. А голівонька тріщить, така вона, знаєте, більша, ніж у паолочок. Але загалом це один той самий формат. Дуже вона приємна, дуже класно, що в неї достатньо тугі шарніри. Якщо буде бажання, я вам зроблю огляд на корейські тіла. У мене є улюблене шарнірне тіло корейське, а є те, що дуже класне, але мені з ним важко, чесно кажучи. От, ось така чудова дівчинка. Отак в неї рухаються. Шарніри дають змогу. Шарніри дають змогу приймати різні положення, а отже робити різні класні фотки. А діткам дуже буде зручно з нею гратися, бо вона може взяти і чашечку, і телефон. Ну, і дитин, дитина може грати і в школу, бо вона класно дуже сідає. Ну, рухлу, рухливі ігри. Мені здається, це просто маленька мрія. Чарівна Єва. А швиденький відеогляд на одну з моїх улюбленіших тем – це фабричний одяг, бо це дуже цікаво. Багато чому можна навчитися. Тому оглядаємо. Дивіться, які шкарпеточки. Вони прям, знаєте, а ні, вони зшиті, але вони такі, знаєте, прям от як такі теплесенькі шкарпеточки. Ось такі штани. Пошито все без оверу. Поки мій фаворит в пошитті за останній час фабричного одягу. В нас його небагато, звісно, ми самі виробляємо одяг для лялечок. Але мене дуже надихає, як, яка зараз якість саме в компанії Паула Рейна.
Але тканинки дуже приємні, натуральні, дуже це класно. Вообще супер. Далі кофтиночка. Кофтиночка з такого в'язаного трикотажу. В неї навіть є усі лейбочки. От дивіться, як прати, що це безпечно, супер просто. Звісно, є, є фірмова лейбочка від Berjuan. З такого ж матеріалу в'язаного трикотажа вироблена шапочка. Шапочка така, ну, як этот, гномик, да? В такому дитячому більше стилі, але, ну, загалом дуже непогано виглядає, бо ж лялечки купуються <laughs> і дорослим, і маленьким, маленьким і дорослим. Ось і такий шарфик, він такий тепленький. І, звісно, кросівочки дуже класні, вони такі важкуваті, дуже красиві, охайненько зроблені. Звісно, це екошкіра, але мені дуже подобається. Дуже такі вони, прям в них, знаєте, резиново, здається, як наче резинова саме, знаєте, от резинова підошва. От, дуже прикольні. Класно. Ось такий аутфіт. Чудовий, фірмовий. Дуже приємний. Я думаю, знаєте, як в дитинстві дитині гратися вообще просто супер. Повертаємось, одягнули лялечку. Дивіться, яка красуня. Ось. Дуже красива лялечка.